За прорив ми молимося у утиску. І Господь, щоб нас почував, треба бути наполегливим. Може, може таке бути, що Бог вже, вам вже відповів на молитву, але ви перепону якусь побачили і, ну, не здалися, а обманулися. Подумали, що це ще не те. Але буває те. Треба і там з приводу цих бюрократів теж знати, де тиснути на них, а де від, віддати у руки Божі. Це треба чутливість. Амінь. Ось Ольга, я не буду взагалі казати, з якого приводу, але вона е, е, з Божою допомогою, з молитві, і вона з однієї справи, вона зрозуміла, що треба віддати ту справу у руки Божі. Слава Господу! Бо можна десь, десь можна щось битися, ну, духовно мається на увазі, а там Бога немає. Амінь. Сенсу немає, як кажуть, овчинка виділки не стоїть. І так далі. Тому Бог нам допоможе відчинити двері, тому що, як Павло казав, давайте ми прочитаємо. Прочитаємо. Перше Коринтян, п'ятнадцяте. Перше Коринтян, мабуть, шістнадцяте. Да. шістнадцять, дев'ять. Бо переді мною відкрилися великі й широкі двері, та противників багато. Бог відчиняє двері, але є противники. Ось, ну це які противники? Не з рогами вони бігають, а вони бігають, вони якось там, ну, щось якісь перепони. Тому це стосується і праці, і заказів іноді. Амінь. Щоб, щоб не було, але нам треба прориватися. Треба прориватися, якщо ти віриш, що це Бог відчинив, відкрив двері. А можна у нього перепитати, якщо ти, ну, бувають такі взагалі ситуації, що ти не знаєш, чи то Бог, е, чи то двері не від Бога, не відкриті, чи то просто перепони. Що ми робимо? Молимося. І Бог нам покаже. Амінь. Тому На просторе місце є вхід через двері. Тому давайте ми будемо, е, по-перше, уточнювати у Бога, е, від Нього ці двері чи ні. А по-друге, якщо ти віриш, то продовжуй, продовжуй рухатись. Амінь. І ну, ще, е, що е, ця дівчина, вона е, сказала, ой, е, ну, вона так, ну, поставила, що з почуття провини, там, пастор, ну, я буду, ну, типа, винна вам, щоб зробити допомогу. І я сказав, ні, якщо ні, у свободі, і ти мені нічого не винна, у свободі. І ні на кого не тисни, е, ну, тому що в неї є там якась влада, може ні, ніколи. Якщо ні, все одно ми друзі і так далі. Я дав свободу, тому що Дух Святий не тисне на людей, не маніпулює людьми. Амінь. Запам'ятайте це. І будемо, а? Будемо молитися. Амінь.